Отямився.
І як він?
Слабкий. Ось, тут все є.
Що це ти робиш?
Намагаюся дізнатися, чому я тут.
А почуваєшся як?
Ходити можу, якщо тебе це цікавить.
Тоді він готовий.
Бачиш отой гвинтокрил?
Бачу.
Спробуй підстрелити пілота.
А так хіба можна?
Не хвилюйся, гвинтокрил літає сам. А водієм є манекен. Це тобі потренуватися.
Гаразд, стріляю. Влучив.
Продовжуй тут собі тренуватися.
Здоров був. Пам'ятаєш мене?
Йой.
Юхимчику. Забув.
Та не забув, Яремо.
Гаплик тобі, друже. Ходи зі мною.
Нашо це все тобі треба?
Як? Помститися. Чи забув, як зі мною те саме робив?
Це взагалі не можна порівнювати.
Це я тут кажу, що можна, а що ні.